І пау! Всім привіт! Ви на каналі Super Player Brawl Stars. І нарешті вийшов пас з по сьомого, зі сьомого по десяте число мав вийти пас в Standoff два. Він вийшов, я закупився вчора майже на всю голду. Зараз ще в мене є сто двадцять дві голди. Я готовий зробити ще. Я вчора, зараз, зараз вам покажу, яку я вчора, які я вчора зробив обклейки. Ви просто офігієте. Це відео буде, я знаю, вам дуже сильно подобаються якісь там прока, типа я прокачуюся, наприклад, Brawl Stars, наприклад, тут буду обклеювати зараз якусь пушку. Вам, вам це дуже сильно подобається. Зараз ми заходимо в Standoff. Так, зараз ми заходимо. Іде загрузочка, зараз ми зайдемо і я вам покажу, що я вчора обклеїв, коли вийшов пасік. Так. Тільки ще, ще напевно, має вийти пас з Halloween дві тисячі двадцять три. У мене якраз е, графіті чекають, якраз дві, дві, одна легендарна графіті, друга епічна графіті, там ще пушка епічна. Чекай, о, дивіться, готові? Раз, ну, я вже вам зараз покажу. Перший Дігл. Тут просто подивіться, який дігл, ще з брілком офігенно. Ну подивіться, як ці наклейки сюди вписуються. Ну просто, от, от поставте лайк за такий дігл, просто. От зараз ще одна прокачка, ще одної пушки, ще, ще одна з новим брілком. І я, коротше, ви, напевно, замітили, що в мене замість мого М, М4 стоїть інший. І тут є інші наклейки. Кстати, бріл, брілок новий, який коштує вже тринадцять голди, він, напевно, ще буде до, дорого, стати до, дорогішим. От є тут дві наклейки, як думаєте? Я думаю, де, з якихось тих двох наклейок обклеїти цю пушку просто повністю. Знаєте, яку я вибрав? Оцю, така, що жовто-оранжево так переливається. <laughs> Я її сьогодні вклею. У мене зараз на балансі сто двадцять дві голди. Ми заходимо на ринок, ми заходимо в фільтр, ми заходимо в новенький пасік Савчик Collection. Тут є багато чого. Я ще думаю зняти відео по такому формату обклейки. Ну, це мені та наклейка не дуже подобається, у нас то. Де Фенікс? А я їх Феніксами називаю, тому що це. Так, вони, кстати, подешевшили, це мені тільки на руку, що вони подешевшили. Ладно. Ми ще, кстати, закупимося новим брілком. Ну там брілок мені вже не треба, там вже є брілок. Ми... Є вже брілочок, но я просто думаю, може поміняти брілок. Ладно, чекай, зараз ми. Так, щось у нас ринок трохи пере... Тут дванадцять тисяч, дванадцять тисяч продажів вже. Ладно, давайте ми зараз перезайдемо, бо тому що одне завжди виходить з прокачкою, коли поганий інтернет. Або коли я заряджаю планшет. Ладно, перезаходимо, чекаємо.
Я вже так хочу обклеїти пушку, тому що сенс відео обклейка, розумієте? Сенс стенд... У мене мій сенс стендофу, що я люблю обклеїти оружки, робити всякі дик... робити всякі, ну, не знаю, красиві пушки. Наприклад, скільки я вже зняв, скільки я, здається, зняв відео по про. Кстати, сьо- тут в кінці відео вискочить відео, напевно, вискочить, там, де ще якась. Якщо вам інтересно подивитися, які я ще пушки обклею, ті, ті, хто будуть новенькі на моєму каналі, подивіться старі мої відео, там є на що подивитися. Ладно, зараз йде загрузка. Так, іде загрузочка. Так, заходимо зразу, зразу же на ринок. Зразу же на ринок. Subject Collection. Sunstrike, тобто. Вон, кстати, таку пушечку я прикупив. Ну да, не статрекова, ну. Опять все грузиться, да ё-моё. Нема шансів, що. Дивіться, тут теж грузиться. Є, тут теж грузиться, тут теж грузиться. Все грузиться, дивіться. Все грузиться. Зараз попробуємо план Б. Зараз ми план Б попробуємо. Зараз ми попробуємо план Б. Так. Минутка паузи. Опа, я, я вернувся, пауза пройшла, я переключився на мобільний інтернет і надіюся, мобільний інтернет дасть нам е, можливість, щоб обклеїти пушку і щоб загрузились наклейки на ринок. Я вже який раз перезаходжу, третій дається, чи другий вже, я вже сам заплутався. А, ну надіюся, хоч цей інтернет мене не підведе. Я цьому так надіюся. Кстати, оцей, цей режим одержимості, який ми грали, коли вийшло обновлення Subject Halloween, то і я то, то я одержимость не дуже граю. Ну таке, знаєте, так, повеселитися з місії, квести, типу, виповняти. Так, ладно, заходимо сюди, наново йдемо на оцей ринок. Наново, де мої фенікси? О, вони загрузились, не можеш бути. Так, чекайте, їх тут скупляють. Їх тут скупляють, дивіться, тільки побачили. Так, давай зразу. Блін. За дванадцять голди, да ні, за одинадцять голди. За одинадцять скупляють люди. Так, є, перша є, на моєму аккаунті. Так, друга теж на моєму аккаунті. Так, давайте. Третя теж на моєму аккаунті. Четверта теж на моєму аккаунті. І в мене ще сімдесят шість голди і чотири наклейки в мене на аккаунті. І ще давайте зразу.
Зні, знімемо звідси брелок. Ну що, то топова прокачка на моєму аккаунті. Погнали. Так. Ну цей брелочок, знаєте, скільки коштує? Я спеціально зняв, щоб вам показати. Давайте зразу ми тут все проклікаємо. Оп, оп, оп. Отак зробимо. Оп, зараз вам покажу, скільки коштує цей брелок. Він подорожчав на тринадцять голди. На тринадцять голди вже подорожчав. Це дуже добре. Так, давайте ми знаєте, що перше зробимо. Перше, що ми хочемо зробити, це взяти, примініть. Знаєте куди? Сюди. О боже, який ж він клас. Знаєте, замість цього і оцей звук. І перша обклейка. Так, примініть. Другу сюди. Друга обклейка. Це моя сама, здається, найдорогіша, напевно, обклейка. І четверта наклейка. Ну подивіться, як воно сюди вписується. Ну просто подивіться, це просто золото в мене. Ще й патерн дев'ятсот сімдесят дев'ять. А, в мене, кстати, є лишній навіть, лишній. Ну нічого, я лишній лишу, він в мене буде дорожати, я лишня наклейка в мене хай буде. Так, зразу так, де є брелочок? Примініть. Боже, як же це виглядає класно. І зараз давайте ми підемо, перевіримо це, знаєте де? Ми ні, ми в катки не підемо, ми підемо в тренувачку і там зараз подивимося, як виглядає наша топова прокачка. І ще покажу свої дві, які я зробив не на відос. Так, зараз заходимо в тренувачку. Заходимо. Кстати, оце колесо на мене вже так подорожало, я думаю робити новий аккаунт, зробити. Новий аккаунт, що там покрутити на... Якщо там випаде ніж, я, я, я йду туди. Цей аккаунт я заброшу і йду туди, якщо там ножик випаде. Я, кстати, скоро буду, певно, получу якусь пушечку з таких. Тому я думаю, що мені... Ну, тут фенікси точно не будуть, но я знаю, якщо не випаде якась з тих пушок, то я її точно обклею. Багато квестів, місій вийшло, тому... Шанси є получити. Так, щось дуже довго заходиться. Я вже давно вже мав вже показувати нові, нову обклейку, але чогось не можу цього зробити. Так, зараз ще раз відмініть. Відмініть. Каточку так просто, розумієте, не ну, ну, ну давайте зараз ми підемо тоді в командний бой, зараз ми там покажемо вам. Отмініть. Мена. А, пец. А, так я знаю, що воно не заходить. Зараз чекайте. Зараз. Секунду. Оп, оп. Так.
Опа, сюди. Ага. Так, так, зараз ми перезаходимо. О, все, є. Зараз ми відміняємо. Так, і зараз ми надо зараз перезайдемо. В тренировочку. Ну. У мене, походу, ігра баганулась. Я ігру, я ігру зламав, походу. Я не знаю, в мене тупо не хоче відмінятися катка. У мене ігра баганулась. Або це проблема в інтернеті, або ще в чомусь. Знову бачимо картинку заходження в ігру. Капець. А в чому саме найбільша проблема, коли я знімаю прокачку в стендофі, боже, обклейку в стендофі? Це то, що поганий інтернет і не факт, що зайде в катку. Ми зараз, кстати, підемо в командний бой, там я ще постріляємо, поіграємо. <laughs> Я думаю, що ще відео буде трошки довше. Кстати, вже є записаний відосик по Brawl Stars, вже я вже роблю прев'юшку нову. Ну, монтувати відео ще поки не буду. Ну, коротше, просто вийде відео з новою прев'юшкою і Brawl, Brawl Stars, кстати, теж подивіться. Це два відео, які я записую. Я записував Brawl Pass був недавно, коли як я його купляв. Ну і зараз записую відео по стендофу обклейка нового, нової колекції цієї стендофі. Ну, так, іде. Я думаю, що коли закінчиться Хеллоуін, ну то Хеллоуін дві тисячі двадцять три Subject X, то я думаю, появиться і е, воно теж на ринок. Тільки, тільки ще не скоро. Розробники, напевно, ще думають над цим. Так. Карта не дуже підходяща. Я думав, е, це арена. Ну ладно, вже що є, то є. Так, так, я на спецназ. Що, готові подивитися на цю пушечку? Боже. О, чекай. Фі, боже, подивіться, яка вона класна. У мене пер... це мої перші наклейки, які переливаються. Ні, ну просто подивіться, давайте так. Зараз е, зробимо. Е, ви точно заходьте на прем'єру, просто подивіться. От просто от, напишіть в коментарях, чи це, чи ці наклейки йдуть, йдуть сюди, чи ні. От просто, от просто напишіть, подивіться. <laughs> Ні, ну якщо чесно, це перші мої наклейки, які переливаються. Перші мої наклейки, які, які переливаються. Так, давайте, давайте ще трошки пограємо. Хоба. Капець. Це. Так, оп, сюди. Так, тихо, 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 тихо. Оп, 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 оп.
Сюда! Є, забрала. Оп. Ого, в снайперки взяв? <laughs> Ні, ну я, я не можу, я просто не можу грати в катку, поки, поки, так, поки така насолода, боже мій. Я просто балдію з цієї ружки. І ще такий, ще такий брелочок прикольний, якщо чесно, дивіться, зараз давайте так сядемо. <laughs> Ще такий брелочок прикольний. Він ще, він ще, напевно, буде дорожати, тому я думаю, я, мені, мені навіть не шкода, що я, може, потратив, ну це нам не майже всю голду, я діло потратив. Ти на цю обклейку! Тихо. Бляха, ну ладно, все, давайте вже виходимо. А, точно, ще вам забув показати ще одні свої пушечки, так давайте поки ми в куті сидимо. Дігл. <laughs> Оцініть, кстати, Дігл в коментарях. Просто подивіться, який, як, боже, який ж він красавчик. Ну і ще пушечка, але вона, здається, не за... Чекайте, зараз ми нас вб'ють і будемо мати зможе скупляти. Бляха. Оп, оп. Я, кстати, думав, що... Оп. Так, давай, вбивай мене, мені треба дещо ще закупити, показати. Так, і пушечка, але вона за терористів, вона за терор. Е, може, можна перейти за терор? Ага, за терор не можна перейти. Ну ладно, давайте я вам зараз її, знаєте, де покажу? В тренировочці. Там, в принципі, в тренировочці можна. Так, дві пушки я вже вам показав. Зараз ми зайдемо в тренировочний матч. І я вам зараз покажу, як ще одна пушечка виглядає. Там ще такий крутий брелок. Пісочний годинник. На пісочний годинник коштує десь дев'ять дев'ять голди, ну це теж голда все-таки. Так. Заходимо играть, заходимо, нажимаємо тренировочку, нажимаємо играть. Кстати, та рулеточка закінчиться через тринадцять днів. Ну, нормально, кстати. Ще тринадцять днів є часу покрутити. Кстати, я сьогодні думаю піти на стендфейл. Є така, в мене просто така можливість. Хочу попробувати підняти голдішку і потім закупитися і такі прокачки знімати на стендофі. Я думаю, що стендоф буде частіше виходити. Но я не, я це ще не факт, що сьогодні піду на стендфейл. Ну просто подивіться, яка ж, яка ж крута пушка. Ні, ну це просто ж... Ні, ну подивіться, яка ж це класна оружка, ні? Боже. Тепер от оцю G, G двадцять два. Просто, просто оцініть в коментарях. Сюди, сюди підходять і наклейки, і брелочок, просто все йде. Просто у мене, мене колекція, ну, не всіх пушок я сиділа. Оп, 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 оп. Так, давайте ми зараз постріляємо. Так, беремо, де наш е, пушка? А, вона у нас досі є. Хопа, старт, погнали. Хе. Так, тренуємося. Хопа, сюди.
Бляха, не можу попасти. Оп, сюди. Сюди в голову. Ще раз в голову. Бляха. Сюди. Сюди. Оп. Сюди. Ну, все, в принципі. Стоп. Можемо можемо виходити. Ну, в принципі, зараз ми зайдемо в головне меню і закінчимо на, на новій пушці відео. Якщо чесно, мені ця прокачка дуже сильно сподобалася. Це ще навіть краще, ніж краще, ніж Юсп буде. Я навіть не знаю, скільки та, скільки воно буде, типу, ці наклейки будуть дорожчати, але зараз та наклейка коштує скільки, ну, наприклад, зараз скільки вона подорожчала, подорожчала. От оця. Ну, зараз одинадцять голди, я її можу продати за одинадцять голди, в мене буде вісімдесят, в мене буде десь вісімдесят сім. Ну, нормально. Так. Брелочок у нас теж подешевше, подорожчає. І, ну, думаю, всі оці пушки, які дивіться, в мене є три нові, три нових обклейки, три, три нових пушки в інвентарі. Це G, це G двадцять два з новими обклейками, Deagle і М чотири. Обклеєний просто такими лютими феніксами. Ну, це не фенікси, ясне діло, я вже це трохи плутаю, але я, я їх просто називаю феніксами, тому що мені так удобно. Ну просто подивіться, як воно сюди йде. Ну просто ну, оцініть в коментарях, як це виглядає. Це сама найкрутіша прокачка, краще, ніж за Юсп. Дивіться, Юсп виглядає отак, наклейки не переливаються. А це перші наклейки, які, які переливаються. Тому, якщо хочете, щоб ще були наклейки, які, які пере, переливаються, але, але вже з, знаєте, з якою наклейкою? Зараз ми зайдемо на сюди. От став зараз, якщо загрузиться. Коротше, зараз вам покажу на в себе в інвентарі. Та пуля, вона, вона в мене є. Во! Якщо, якщо ви хочете отаку ще, ще прокачку з наклейками, які переливаються, такі о череп в, пі, в, піс, в піску. Якщо ви хочете, ну напишіть коментарі. Просто якщо ви хочете таку прокачку і наберемо на цьому відео дуже більше лайків, ніж ми набираємо під іншими відео. Тому я обклею ще одну нову пушечку, ще одну нову пушечку, але вже ось таку статреківську. М, МК десять. Видите? Це статреківська пушка. На ній, кстати, вже є брелок верблюд. Але я думаю, її вклеїти. На ній дуже сильно йдуть оці черепи. Якщо я, я просто так думаю, ще на другу прокачку Standoff два піде. Ну, коротше, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І чекайте, може, нову прокачку. Може, я сказав, може. Нову, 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 нову прокачку, нову, нову прокачку Standoff два. І всім пока-пока. Відосик Brawl Stars скоро буде. Всім пока-пока.